Друзі, мої вітання, це Новини Лайв. Мене звуть Віталій Продивус, і я вітаю всіх наших глядачів і прошу вас поставити лайки, підписатись на наш YouTube канал. Ну і також, друзі, якщо є питання по ходу ефіру, ставте їх у коментарях. З нами сьогодні Петро Черник, військовий аналітик, полковник. Пане Петре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
А пане Петре, звичайно, починаємо з Севастополя, того, що там відбувалося вночі. Удар по Севморзаводу, пошкоджені підводний човен та великий десантний корабель. Ну а далі вже слово вам, які наслідки цього удар, удару ви бачите, на які особливості варто звернути увагу?
Перше, варто звернути увагу, які, які об'єкти зазнали ушкодження, особливо підводний човен класу «Варшавянка», дизель-електричний, котрий може брати на борт до чотирьох ракети спеціальної модифікації три М чотирнадцять калібр і завдавати удару з підводного положення на глибині з п'ятдесяти метрів. І ми розуміємо, що боротися з цим ми не можемо. Мінус такий один ракетоносець – це колосально хороша новина. Другий момент. Серйозно ревізується система їхньої протиповітряної оборони, яка, до речі, щільніша над Кримом, ніж над самою Москвою. Це означає, що ми знайшли тех-, технологічні, технічні ресурси, як її долати. Звичайно, там якась кількість ракет точно збита, але мети досягнуто. Ну і е, великий десантний корабель проекту сімсот сімдесят п'ять, він побудований ще на е, гданських суднобудівних заводах у часи Радянського Союзу. Такого самого один в один вони вже не замінять. Розуміємо, що це до п'ятисот тонн вантажів, котрі можуть доправлятися до Криму із материкової Росії. Колосально хороший крок уперед, неймовірно серйозна іміджева втрата, і не тільки іміджева, а й технічна Російської Федерації, весь російський флот, бо було б бомбардування і в їхніх е, портах без, безпосередньо на материковій частині Російської Федерації став під загрозу. Ми досягаємо серйозного паритету несиметричними методами і актуалізувалися як мілітарна сила безпосередньо у північній акваторії Чорного моря. Хороший, потужний крок уперед у частині нашої перемоги, але розуміємо, що це ще не переломна точка.
Тим часом видання Defense Express, наше українське видання, яке аналізує озброєння і взагалі всю воєнну і військову тематику, звичайно ж, пише про те, що з'явився офіційний натяк на те, на те, чим Україна, власне, саме завдала удару по кораблях Р Ф у Севастополі. Це ж важливо зрозуміти, що туди прилетіло. Ну і ось аналітики видання натякають, що це було все ж таки ракетне озброєння, яке було запущено з наших Су двадцять чотири, тому що повітряні сили подякували пілотам за цей удар. А відповідно, ну які в нас є авіаракети, такі, які можуть туди долетіти? Ну, перше, що спадає на думку, це Storm Shadow. Але з іншого, от, пане Петре, Так, ця версія.
Цілком, цілком Цілком ця ракета декларується у, у частині дальності завдання ударів до п'ятисот кілометрів, бойова частина у межах до півтонни, дуже якісна, хороша ракета із сучасною мікроелектронікою системами наведення, інтегрована в Су двадцять чотири, це не таємниця, але не тут нюанс лежить. Нюанс лежить в тому, що Су двадцять чотири стара і велика машина. І не зуміли росіяни побачити їхні пуски. Це означає, що в частині спостереження за нами у них все більше і більше проблем.
Цікаво, чи це пов'язано із перехопленням нашого контролю за вишками? Тому що ж тут виникає питання, якщо з літаків запускали, то звідки ці літаки, відповідно, робили пуски? Так, і яка така частина є ось нашої території, яка, ну, росіян зменшився контроль над нею? Ну і логічне припущення виникає, що це от самі ці вишки у північному, в північній частині Чорного моря.
Слушне припущення має право на життя. Вишки якраз і виконували роль радіо, радіотехнічної і радіолокаційної розвідки, спостереження за нашим радіопростором і, направду, за нашою авіацією. Я не виключаю, що ця версія близька до правди, а можливо і правда. Але я не можу стверджувати, бо я не маю фактів. Я людина, котра говорить фактами. Це гарна, хороша аналітична конструкція, конструкція, котра витримує критику і може бути як такою.
До речі, у ці хвилини повідомляють, що на Кримському мосту теж там повітряна тривога і теж певні заходи безпеки окупанти вживають. Сподіваємося, не допоможуть. Але стежимо за інформацією. Поки що, поки що подробиць немає, друзі, але вся оперативна інформація в нашому телеграм-каналі Новини Лайв. Ви, звичайно, підписуйтесь і будете знати більше про все, що відбувається. Ну, а, пане Петре, з вами продовжуємо все ж таки аналізувати цей севастопольський удар, бо тут же ну, настільки він вразив окупантів, що навіть Соловйов, ось цей пропагандист, почав закликати до нових ударів по Києву, ну знову помститися, удар возмездия. Ну, наче в них там Перл-Харбор сьогодні практично відбувся.
Прекрасно, чудово. Чим буде більше виття на болотах, тим краще. Значить, ми їм дошкулили по-справжньому. Тепер в частині ударів помсти вони будуть рівно тоді і рівно так, коли вони накопичать боєкомплект, обслужать ракету, обслужать ракетоносії, і тільки тоді вони зможуть відповідати. Негайно відповідати вони не можуть. Певні є закони циклічності підготовки ракетного озброєння до удару. Ще раз, направду, сьогодні дуже не тільки воєнний, а й інформаційно-психологічний успіх. Чим більше цей чорноротий пес кричить, це означає, що тим більше ми їм дошкулили і ми їх зачепили. І це просто прекрасно.
Так. І вітаємо і дякуємо нашим, звичайно, повітряним силам і всім, хто брав участь в цій операції. Це е, величезне досягнення. А ще цікаво, що, ну, знаєте, пане Петре, всі говорять про ці знищені кораблі, так? Ну, вони якось у фокусі уваги. Але от аналітики відзначають, що важливо не тільки знищення цих кораблів, а ще й удар по самому заводу. І за деякими даними, ось цей сам Севморзавод е, отримав значні пошкодження, і це сказав, до речі, представник ГУРу Юсов.
обладнання і потужностей, і, відповідно, росіяни планували його використовувати для побудови своїх надводних дронів. Ось так. Ми, з'явилася інформація, що вони свої теж дрони розробляють, ось аналоги наших малюків чи щось подібне. І ось це теж удар по ним був.
Дуже слушна думка, вона дуже коректна і раціональна. Нагадаю, що за доктриною Монтре тисяча дев'ятсот тридцять шостого року росіяни не можуть нічого уводити нового в акваторію Чорного моря, а отже мусять виходити із філософії обходитися тим, що мають. І оце тим, що мають, також зазнає ревізії. Отже, ми вже маємо ціл-, цілу методику завдавання їм шкоди. Питання лише її масштабованості. Немає ні найменшого сумніву, що ця масштабованість буде наростати, і рано чи пізно Чорноморський флот у повному розумінні цього слова стане недієздатним.
Пане Петре, як ви за тими відео, які ми, ми, ми бачили, так, я думаю, ви теж їх аналізували з усіх ракурсів, те, те що можливо, скільки в цілому було е, прильотів? От скільки долетіло там ракет, скажімо так, ми, ми таке припущення зробили на початку.
Не будемо про це говорити, бо противник зрозуміє, як, яка була логіка ракетного удару.
Ага, добре, добре, добре.
Хай вони ламають голову, а не ми.
З цим зрозуміло. По Севморзаводу є що додати? Що це за підприємство? Воно ж, напевно, не перший день там існує. Можливо, ви більше про нього знаєте.
Я не, не вдамся у деталізацію устаткування, котре там є, але розуміємо дуже важливу річ. Якщо підводний човен там, човен проходив там ремонт і, і великий десантний корабель проходив там ремонт, то це серйозне підприємство. І завдання удару по серйозному підприємстві при щільності протиповітряної оборони, котра щільніша, ніж над, над Москвою, удруге ми це проговоримо, це дуже добре. Ще раз, в загальному сухому підсумку, не просто хороший, а велетенський крок уперед, але ще не надлом.
Так. Пане Петре, ну і в Москві вчора були вибухи, до речі. Я от засинав і якраз під, під оці новини, що там неподалік від Останкінської вежі, судячи з усього, були вибухи, полум'я, дим, пожежні машини їздили, ну, в общем, суєта. <laughs> Так і бавовна. А якісь подробиці зрозумілі, що там сталося в Москві от вчора вночі?
На жаль, не маю достовірної інформації, достовірної, бо ще раз підкреслю, мені важлива достовірна інформація, яка для мене пропущена крізь сито мого власного е, раціонального розуму, тільки тоді можу говорити.
Зрозуміло. Угу. Так.
Загалом добре, чому ревізується система протиповітряної оборони, це направду стратегічний удар по їхньому технологічному укладу, бо закупівельники зброї саме зенітно-ракетних комплексів серйозно задумуються, чи вартує їх купляти.
Так. Цікаво, що і Тверський хімзавод вчора, о, точніше сьогодні, сьогодні був атакований невідомими Б П Л А. І, зокрема, це Рідкінський хімічний завод у Кунаківському районі, на якому, увага, виробляється хімічна продукція для авіаційної та космічної промисловості. Ось так. Ну, тобто підтверджуються слова Буданова про ось цю тактику ударів невідомих безпілотників. Пам'ятаєте, от він днями в інтерв'ю казав, що намагаємося ось по стратегічним підприємствам бити.
Я скажу так, іншопланетні сили, котрі вирішили повоювати на, на території Російської Федерації за Україну, набирають своєї, я б навіть сказав, історичної актуальності. Ми розуміємо, що ми симетрично такою кількістю ракетних ударів і, і шахедів сто тридцять шість, як вони атакують нас, відповісти не можемо. А отже, знайшли ту унікальну технологічну шпарину, котра нам допомагає боротися з одвічним ворогом. І це насправді колосально важливо, бо восьма тех-, фізико-технічна революція у воєнній справі на марші.
Пане Петре, хотілося про Starlink поговорити, поки ми далеко від Криму, так би мовити, не відійшли від цієї теми. Тривають оці в, в медіа і виправдання Ілона Маска, і претензії до нього виникли в Конгресі, Держзраду йому навіть приписують, що він зірвав фактично е, спецоперацію Збройних сил України, щоб потопити, відповідно, ну не потопити, ну принаймні нанести ураження Чорноморському флоту. Раніше це ще було. Ось і Ілон Маск нову заяву зробив з цього приводу, сказав, що не виключав Starlink у Крим, у Криму, а він там і не працював через те, що були санкції, виявляється, і просто виконував Ілон Маск санкції. Ось так. Вірите ні в цю версію? Що ви думаєте в цілому про цю історію і наскільки ми залежні від Старлінку?
Дуже-дуже таке неоднозначне, я не скажу складне, а неоднозначне питання. Десь більше року тому я сам перебував на Донеччині в дуже гарячій точці і без Старлінку, об'єктивно, чесно кажу, так як є, були би дуже серйозні проблеми із зв'язком. Йдеться про захищений зв'язок, який гарантовано доносить інформацію від командування до нас і навпаки від нас до командування, і не тільки у частині зв'язку з командуванням, бо є безліч супутніх завдань, які треба було виконувати. Він рятував по-справжньому, це правда. В частині Starlink в Криму, ну для того, щоб станція запрацювала, хто її бачив, це таке, ну не знаю, якби таке велика-велика тарілка, то вона, вона має персоніфікований характер, її треба в руки взяти, розгорнути, під'єднати до відповідного апарату, він тоді починає працювати. Чи можна його було розташувати на плавзасобах? Однозначно так. Але я не думаю, що ті операції носили настільки великий масштабований характер, щоб могли, щоб могли завдати якоїсь, ну, неймовірної шкоди Російській Федерації. Думаю, йшлося щось про подібне, як оця операція, котра склалася із вишками Бойка. А можливо, вона тоді вже задумовувалася у перший раз і промацалася. Ілон Маск дуже специфічний чоловік, він має свої уявлення про світ, він чує себе, ну, направду дуже так потужно у цьому світі, в якійсь частині дуже заслужено, але є нюанс в частині, що стосується воєнного застосування всієї апаратури, навіть його персональної, яка вироблена на його фірмі, відповідає уряд С Ш А. І на це питання вже мають давати їхні урядовці і розбиратися, як далеко Ілон Маск пішов у частині, що стосується всупереч національним інтересам власної держави.
Угу. Так. Так.
Пане Петро, до речі, про ще одне питання, з яким розбираються в уряді США. Тема Атакамс. Знову вона, от щодня нам засоби масової інформації, причому американські, підкидають цю тему, і тому ми її обговорюємо, звичайно, бо для нас це дуже важливо. Отже, поінформовані джерела сі ен ен цього разу повідомили, що Байден найближчим часом ухвалить рішення про надання Україні далекобійних ракет «Атакамс». І, за словами посадовців, остаточного рішення про відправку «Атакамс» ще не прийнято, але один із них заявив, що ймовірність того, що це станеться, набагато вища, ніж раніше. Пане Петро, тут яке питання? Ми ж Атакамс, ми всі, всі вже знають, що це за ракета, всі вже давно це обговорили, але питання в тому, от готовність чи неготовність рішення, так, воно, воно від чого залежить і що узгоджується. Так, ось зараз ми ще не готові, а от тут ми вже розробили рішення і ми тепер вже готові. А що входить в це рішення? Про що дискусія йде, як ви думаєте?
Дискусія йде, скільки установок передати. От, от, от все, що є. І направду залежить тепер уже тільки від однієї людини. Всі люди, котрі мали взяти участь, виробити експертну позицію, вони її виробили. Крапочка. І Пентагон, і Держдеп рекомендували Байдену надавати. Але все буде залежати тільки зараз від нього. І є ще один дуже важливий момент. Ми чомусь вважаємо, що світові політики – це якісь мегараціональні люди, роботи, комп'ютери, які керуються виключно якоюсь доцільністю. Це люди. Людині властиво помилятися. Люди мають свій світогляд. Люди мають свій стереотип, банально мають свої симпатії, вподобання, ненависть, лють і тому подібне. Чим буде керуватися Джозеф Байден, приймаючи чи не приймаючи, ухвалюючи чи не ухвалюючи таке рішення, я не знаю. Атакамси насправді би дуже сильно полегшили нам життя і, скажімо, кількасот десятків їхнього застосування по південному плацдармі може ще у циклі цієї сухої погоди поміняти ситуацію. Стріляти є чим. М сто сорок два «Хаймарс» і М двісті сімдесят якраз і передбачені для цих ракет.
Що ж, дуже чекаємо, і як тільки це станеться, ми обов'язково про це повідомимо. Ми першими будемо намагатися у нашому телеграм-каналі Новини Лайв. Пане Петре, і останнє питання, напевно, що яке встигаємо, і це пов'язано з Атакамс. От мені цікаво, як ви думаєте, чи впливають на такі рішення щодо Атакамс, от Байдена, так, зустрічі Путіна і Кім Чен Ина, їхня співпраця по озброєнню, по ракетам. От сьогодні зранку бачив відео, як Путін ходить і показує цьому корейському диктатору, значить, ось дивіться, які в нас тут ракети є. Ось дивіться, от одна класна ракета, ви ж любите ракети, ми можемо вам допомогти, ну, наче з таким натяком. От як ви думаєте, це впливає на рішення по Атакамс?
Upливає, upливає суперники геополітичні і Північна Корея, і Росія, а Америки показують, що вони готові йти далеко. Відповідно, Америка має показати, що і вони готові боротися за Україну і демократичні цінності. Бо ми ж б'ємося не тільки за свою незалежність, ми взагалі б'ємося за те, щоб не був зревізований великий світ, котрий називається Західна демократія.
По зустрічі Путіна і Кім Чен Ина, Є у вас, ну, зауваження, чи чим вона загрожує? Чи це хороший знак, чи це поганий знак для нас?
Ну, загалом це поганий знак, тому що прокреслилася вісь зла. Росія, Північна Корея, Китай, Іран, Сирія. До речі, вона не нова, вона давно прокреслилася. Розуміємо, що тут ще і китайці грають, в тому числі. В них накопичилося дуже багато запитань до американців, треба сідати за стіл переговорів. І от такий хід – це покращення своєї переговорної е, позиції. Чи щось Північні Корейці можуть дати? Можуть. У першу чергу сто двадцять два і сто п'ятдесят два міліметрові снаряди, але не в тій кількості, котрі потрібні росіяни. На хід війни воно в глобальному сенсі не вплине. І не забуваємо пропаганду. Тиран мусить показувати, який він значимий у світі. І зустрічі з цією пампушкою – це також його значимість.
Зрозуміло.
Upливає, але знову ж таки не треба тримати очі на страшному місці. Ми впоралися на початку війни, коли геть було сутужно, впораємося зараз.
Так.
Просто, на жаль, війна набуває затяжних ознак і щонайменше зиму ми точно в ній проживемо.
Так. Ну, а я пропоную оптимістично на це дивитися, так, що в Росії труднощі виникають з власним озброєнням, тому вона вже починає його шукати десь по світу. А це вже ускладнює їм ситуацію. Отже, для нас теж це хороший знак. Пане Петре, щиро дякую вам за участь в нашому ефірі. На жаль, це все, що встигаємо обговорити. Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Дякую вам щиро, пане Петре. До нових зустрічей. На все добре.
Дякую.
На все добре. Друзі, мене звуть Віталій Продивус, це Новини Лайв. Ставте лайки, підписуйтесь і на все добре. Бережіть себе.